Я не знаю, не можу сказати, але я дуже багато що слухаю. Мені взагалі вся сучасна музика, вона мені якби на слух лягає. Просто вона мені для мене взагалі повністю є вторинною. Вторинною, тому що зараз використовуються і семпли, і технічні студійні можливості заготовки дуже стандартні. І зараз, в принципі, коли так слухаєш загалом підбірку основної сучасної денсової музики, то таке враження, що наступна пісня є продовженням попередньої, і так по колу, і все воно в одному стилі, все воно з тими мелізмами, там, з тими студійними фільтрами і так далі. Просто це є феномен модної музики. Воно має бути для мене важливо українською мовою, тому що для мене взагалі україномовний сегмент має бути весь. Я дуже воюю дуже часто в своїх бесідах, дискусіях.